Усі вороги, як зовнішні московити, так і внутрішні малороси, вони тебе боялися. В них завжди був страх перед тобою. Але ти не боялася нікого і нічого. І ти це знаєш, що саме така твоя принциповість, твердість і рішучість, вона не просто дасть можливість зійти тим зернам, які ти посіяла. Ці паростки уже зійшли. Тому що та ідея, яку сповідувала ти, ідея величі української нації, яка для нас усіх є основою нашого життя, ця ідея, яка сьогодні скроплена кров'ю, вона дасть можливість завтра завдяки тобі укріпити нас усіх і перемогти, здобути ті звитяги, про які ти мріяла. Кремль, московити, вони впродовж всієї історії, згадайте, століттями вони, очевидно, міряючи по собі, бо для них, як стада овець, потрібен цар-батюшка, якого вони слухають. І не стало царя-батюшка, і то стадо розбрелося. Вони не знають, що робити і як. Але ніяк московити не можуть усвідомити. Ми, українці, зовсім не такі. Можна фізично знищити носія ідеї, лідера, але саму ідею не зруйнуєш, не знищиш. Сама ідея, вона тільки опанує ще більше і більше усю націю. І це буде результат наших великих перемог. Бо ми появилися на тому світі завдяки Господу, який нам дав цю дорогу, щоб змінити Україну, визволити Україну і піти тим шляхом, який дозволить нам пишатися завтрашнім днем, щоб наші діти і онуки не мусили воювати за Україну, а щоб вони жили і творили у великій українській державі. І тому наша справа сьогодні продовжити те, що робила ти, помститися, знайти вбивць і замовників, довести цю справу до логічного завершення. Наша справа сьогодні.